Слава Богу, дорога церква. Чекайте. Як часто ти безсилий падав на коліна, як часто ти у Бога відповідь питав, як часто плакав зовсім безнадійний, та Бог мовчав, та Бог чомусь мовчав. У відчаї ти стомлений сльозами вставав, з колін і пробував іти. Ти, знаючи, що далі за горами, чи радість, чи зітхання самоти. Ти був веселий, так ти усміхався, ніхто не бачив відчаю душі, а людям ти щасливий всім здавався, і тільки Богу відкривався в тишині. Хоч він мовчав, ти довіряв йому, і кожний день ти відповідь чекав, утерши сльози, випрямляв спину, Бог вірний свому слову, ти це знаєш. Безліч чудес у світі він чинив і у житті тобі допомагав. Ти бачив вже багато див, чому ж він зараз так чекав? Минали дні, а часом і місяці, а ти усе сумний йшов по житті. Нічого не мінялося, чому? Де відповідь важлива так тобі? Ти цього вечора не мав вже більше сліз, хотів побути вдвох з Ісусом. Тримаючи ще віру в кулаці, шепнув: хай буде воля Божа твоя. Сльозу останню витер рукавом, накрившись ковдрою по вуха натягнув, щоби не чути вітру за вікном. Закривши очі, з легкістю заснув. А ось і ранок, пташки за вікном, кімнату промінь сонця осіяв. Не знаючи, був для тебе день, Бог на благання відповідь послав. Ти ввечері щасливий в дім прийшов із сяючими сльозами на очах, твій вірний Бог тобі все ж допоміг. Але чому так довго він чекав? Чому він не подав тоді руки, коли вночі ти плакав і благав, коли ти більше вже не міг іти, і останню каплю віри ледь тримав? Чому? Ти оглянись назад, на шлях, який ти щойно подолав. Нехай ти падав, рвалася душа, та з вірою у Бога знов вставав. І якби Господь відповідь давав у перший день, хіба б його ти зараз прославляв? Можливо б ти подякував лишень, та величі Господньої не знав. Ти думаєш, що він тоді мовчав, коли просив, ти слізно поможи. А хто слова втішіння посилав, а хто тихенько шепотів іди, і усміхатись хто допомагав, коли слізьми затьмарювався зір. Все надто складно чоловік казав, а Бог тобі шептав, ти вір. Його ти голосу тоді не розрізняв.
Чи поплутав з покликом душі, Бог твою віру все зміцняв, щоб тільки не спіткнувся ти. Запам'ятай, Господь Він не мовчить, це тільки ми не розуміємо Його. Він промовляє, дає сили жити, та шепоту не чуємо Його. Чекаємо від Бога лиш ознак і падаємо, коли не чуємо. Але чи будемо ми вірні до кінця, коли нам не видна Його рука? Коли усе зруйнується навкруг, чи будемо Богу вірні ми, як Йов, як раптом зрадить нас найкращий друг, чи будемо прославлять Христа любов? І випробовування Бог дає. Чи витримаємо ми їх до кінця, чи будемо вірити, коли усе ми втратим, тільки тоді отримаємо вінця. Бог не запізниться, Він вчасно обійме, але спочатку зрощує у нас любов, терпіння, віру і все те, щоб ми стояли у життєвій боротьбі. А може, Він чекає, доки ти смиренно в Божі руки все віддаш. Бог завжди хоче нам допомогти, та ми не хочем дух смирити наш. Тому наступний раз, коли тебе зламати сумнів спробує чи страх, ти просто оглянись, Бог поруч йде, і вся підтримка у його руках. Тоді, коли безвихідь Бог прийде, чи зрадить той, хто в муках помирав і проливав невинну кров, він сам тебе за руку поведе. Найбільше в світі – це його любов. Амінь. Дякую.